На вашу думку, що сьогодні об'єднує та роз'єднує українців?
Ну, роз'єднує ненависть, образа, а об'єднує, ну, спільна мета, мир.
Ну, об'єднує біда, а роз'єднує відношення до цього. Ну, я, например, не одесситка, я ВПО. С русскоговорящей стороны. И да, тяжело, да, мы не привыкли, меня не учили, это русский класс, но пусть не всегда у меня получается разговаривать на украинском языке, но мне кажется, роз'єднує нас тільки ці розмови, нав'язування язика.
Я вважаю, що це вишиванка, і тому сьогодні я делаю, і сьогодні я дуже много людей бачила в вишиванках, і це дуже круто. І завтра День Незалежності, і я вважаю, що це один із найголовніших свят в нашій країні, і чекаю дуже на завтра. <laughs>
Ой, язык разъединяет больше, чем объединяет. Ну и, наверно, отношение к мобилизации. Это тоже разъединяет. А объединяет фактор какой? Ой, ну, в первые времена, наверно, я бы сказала, что это был тоже язык тоже объединил. А сейчас, мне кажется, он больше разъединяет людей. А что сейчас даже объединяет, я не знаю.
Ну, мабуть, те, що розпалюють ці мовні скандали, особливо для Одеси, це, ну, таке питання тут кожні 5 хвилин, можна сказати. От зараз я розмовляю на українській мові, до цього я розмовляла на російській мові. Ну, спільне, я думаю, якщо ворог підійде ближче, всім стане страшно, може, об'єднаються якось, <laughs> щось почнуть робити спільне.